Результати праці голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич відзвітував про свою діяльність за чотири роки каденції. Чого вдалося досягти та які найважливіші рішення за цей час прийняли депутати, дивіться далі.
Режим воєнного часу – це не підстава не звітувати всім тим посадовим особам, які зобов'язані це робити згідно із чинним законодавством.
З таких слів Олександр Сич розпочав свою промову. Передусім наголосив на результатах роботи обласної ради. За цей рік вдалося прийняти більше двох з половиною сотень рішень. Відзвітував голова і про діяльність президії та постійних комісій.
Всього з врахуванням недавнього засідання відбулося вісім засідань президії обласної ради. Головне завдання президії обласної ради – формувати проект порядку денного кожної чергової сесії. Постійні комісії – це дуже важливий і необхідний інструмент нашої роботи, оскільки наскільки продуктивно працюють і ефективно вони, настільки продуктивно і ефективно відбувається сесія обласної ради. У нас сформовано і продовжує функціонувати одинадцять комісій обласної ради. Сукупно вони провели сто чотирнадцять засідань.
Більш як сто сімдесят п'ять мільйонів з обласного бюджету депутати уже виділили на військові потреби. А це підтримка воїнів та вимушених переселенців, облаштування укриттів, соціальні виплати та багато іншого. Окрім того, допомогу для захисників надають і в межах кількох регіональних програм.
З урахуванням сьогоднішньої сесії ми в розрізі цих програм виділяємо сто мільйонів гривень. Окрім того, лісоматеріалів виділили протягом року двісті вісімдесят п'ять метрів кубічних для потреб військових, бліндажів, укріплення і так далі. Земельна ділянка чотириста чотири гектари, транспорт один Мерседес-Бенц. Окрім того, провели благодійну обласну спартакіаду, на якій зуміли зібрати один мільйон майже вісімсот тисяч гривень та інших матеріальних ресурсів, що передані підрозділам Збройних сил України.
Щоб вшанувати захисників, в обласній раді заснували медаль «Лицар бойового чину». Нею уже нагородили понад тисячу сто військовослужбовців. Окрім того, дві тисячі двадцять четвертий назвали роком Легіону січових стрільців. З цієї нагоди депутати провели урочисту сесію, здійснили спецпогашення поштової марки та відзначили п'ятдесят сім людей. А ще налагодили співпрацю з місцевими вишами.
Ми провели сесію обласної ради, на якій розглянули питання Національного університету Прикарпаття у соціально-економічному розвитку регіону. На продовження цієї сесії розробили програму залучення наукового потенціалу університетів, і я вважаю, що при продовженні цього питання воно повинно дати плідні результати для соціально-економічного розвитку краю.
Серед земельних та майнових питань голова обласної ради окремо відзначив роботу над реформуванням лісового господарства.
Впорядкувавши управління нашими лісгоспами, на сьогоднішній день ми сформували Три лісгоспи – Богородчанський, Коломийський, Долинський, орган управління для яких виступає обласна рада, отже вона зобов'язана призначати керівників і контролювати за напрацюванням фінансово-господарських планів і їхнім виконанням. Продовжуємо цю роботу, і наше завдання – знайти компроміс між бажанням громад і е, висновками експертів-спеціалістів щодо того, які ліси і скільки можна передавати.
За звітний період Олександр Сич підписав понад тисячу двісті розпоряджень, сто двадцять два з яких спільно з головою обласної військової адміністрації. Відтак наголосив на тих, які стосувалися надання матеріальної допомоги на загальну суму більш як вісім мільйонів.